Вітаю, друзі! Коли в моєму холодильнику збираються ось ці продукти, які ви бачите на цьому чарівному екрані, обов'язково готую два види намазки і два види бутербродів з темним і з білим хлібом, з бурячком і плавленим сирком одні, з яйцем і зеленню другі, і завжди прикрашаю їх або буженінкою зверху, або ось кілечкою пряного посолу. Готуємо одночасно в двох ємностях. Тут у мене натерті яйця, плавлений сирок, всяка зелень, укроп і зелень. Ой, і цибуля. Бурячок зварений, не переварений, плавлений сирок, трошечки часнику. Додаємо майонез і чистимо рибку. Перемішуємо сюди обов'язково солі і перцю, тому що вона така світла, ніяка буде намазка. В бурячок солі і спеції за смаком. В результаті дуже швидко і спритно отримали ми ось такі чудові намазочки на хліб. Просто супер, можна їсти ложкою. Щедро накладаємо начинок, прикрашаємо ось так огірком, наприклад, щоб у нас високі прям були бутерброди, рибочкою чи м'яском, немає різниці, і смакуємо. Друзі, ну це ж ще не все. Вчора ми ж з вами готували голубці в білому соусі, в глиняному горщику і в духовці. І не змогли попробувати, тому що вони повинні прям до повного остигання духовки простоять. Друзі, ну просто ж аромати і смаки, ну просто нереальні. Подивіться, як зверху ж воно запеклося. Всередині ніжнесеньке, м'якесеньке. Подивіться, яка краса. Нічого не розгортається, не розкручується. Все соковите і ніжне. Ще ж у мене пів морозилки тепер накладено. Так що я вам рекомендую, придивіться до цього рецепта, він буде підкріплений в кінці цього відео і на каналі, ну, вчорашнє, попереднє відео подивіться. А я з вами прощаюсь, друзі, і кажу те, що й обично. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите. Голубчики.